Отче, дякую тобі за те, що відбувається. Хоча я цього не розумію, і мені дуже боляче. Дякую тобі за мого чоловіка. Дякую тобі, що ти так сильно його любиш. Дякую тобі за те, що ти є в ньому. Дякую тобі за те, що ти його рятуєш, визволяєш і зцілюєш. Дякую тобі, хоча мені важко це висловити. Однак за всі ці складні ситуації, які я з ним пережила, дякую тобі і славлю твою присутність, твою силу, твою ніжність, твоє милосердя в моєму чоловікові. Отче, дякую тобі і славлю тебе за те, що мій чоловік перестав пити. Слава тобі! Дякую тобі за прекрасну гармонію між нами. Отче, обожнюю тебе за те, що маємо щасливу сім'ю, що вже немає алкоголю. Слава тобі! Дякую за те, що визволив його. Слава тобі, Отче! Будь благословений навіки. Амінь.